Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Як ви вже бачите, сьогодні в мене буде відео про мою лопопейсу. Нарешті, можна сказати, я її дов'язала, зараз я вам про неї трошечки розповім. Але спочатку я вам покажу, <laughs> як я її в'язала. Хто знає, хто не знає, я цю лопопейсу почала в'язати в нашому спільнику ще зимою. У нас були такі зимою візерунки, чи візерунки жакард, я навіть вже не пам'ятаю, який проєкт. Я там з нею мучилася, мучилася, потім я її закинула. І коли вже Оксана Левчук організувала новий спільник «Буде перев'яз або вперед недов'язи», то в мене це недов'яз. Я витягла і вирішила, що треба її дов'язати, якраз і в цьому проєкті я її дов'яжу, і лопопейсу я свою дов'яжу. Так що зараз я вам покажу її дорогу від початку. Ну, початку не покажу, як набирала, але коли вже почала перев'язувати, поки я вам відзняла кусочки. До речі, хочу попередити, що в'язала я її довго, ну, майже півтора місяця чи місяць, я вже не пам'ятаю. Так що там три кусочки з різного часу нашого літа. Але зараз подивіться, а далі вам розповім вже про свою лопопейсу. Дивлюсь, дівчатки, кіно і займаюся, як ви кажете, розторочкою. Ну, в общем, розпускаю. Знайшла, дівчатки, свою лопопейсу, ту, що я зимою в'язала, подивилася, а все одно що-то не оно. І десь я отут уже зробила помилку, на одну більше скрізь додавала. То я опять по схемі подивилася, до речі, схема не буду показувати, зробила скріншот із Ютуба, хтось десь показував, навіть не пам'ятаю хто. Заскріншотила бистренько і оце по ній в'яжу. То я до цих ось тут дорозпускаю і буду починати в'язати, ну, далі вже старатимусь без помилок, бо там десь збилася, опять подивилася, ну щось не лягло. Так що сьогодні цілий день прибирала в хаті, завтра свято. То вечором, думаю, пов'яжу щось, потягло мене на цю лопопейсу, не знаю чого. Трошечки подовбуся з нею, подивлюся, що вийде, а тоді далі буду ще щось в'язати. Покажу, як пров'яжу, ще трошки покажу, що виходить. Так, показую те, що в мене <clears throat> із моєю лопопейсою відбувається. У нас так похолодало, у людей, дивлюся, град іде, а в нас дощ, ну так, нальотами невеликий, спасибі Богу, але йде. Дуже сильний вітер, буря, то не хочеться нічого літнього починати зовсім. То я жену свою лопопейсу. Я вже відділила рукава, та так на спиці беру, щоб мені на ниточки не нанизувати, не знаю, не люблю я ниточки.
Ось обидва. І почала в'язати <clears throat> тіло. І спочатку думала, що рукава в мене будуть широкі, але відділила я 50 петель, 10 набрала підрізу, то думаю, якщо буде тут в мене зверху, ну, підріз ж закрию, 50 петель, то я тоді на низ трошечки, ой, господи, його зужу, щоб такий не дуже він вузький був, ну і не широкий. Ниточка товста, у 4 нитки в'яжу, отут лопопейса така вийшла товстенька, то, дівчатка, я не хочу, щоб був <clears throat> дуже широкий <clears throat> рукав, тому що, ну, буде воно, мені кажеться, так грубовато. Я вже нагадаю, ниточка Марс. Ось маю ось такий ящик. Там в мене ось ниточки лежать, клубочок оранжевий щось закотився. То я там тягаю туди все скидаю <laughs> по дорозі те, що з собою ношу. І оце така лопопейса в мене вже в'яжеться. Ось отак ось. Ось оце скільки я вже підрізів зв'язала. Не знаю, скільки виходить, чи я влізу, чи не влізу. Я вже отут по підрізах 3 рази по 2 петлі на обох сторонах додавала. Ну, я ж казала, не влізу я, в мене є дитина, яка від мене на 4 розміри менша, то комусь буде. А так взагалі, ну не знаю, мені дуже подобається, що виходить. Хоч ниточка недорога. Але це моя перша лопопейса, я на ній вчуся. До речі, я вже казала, ось нема в мене таких протяжок. Самі більші протяжки це були там спочатку, де я в'язала, а тут старалася без протяжок. По 2 петлі, мабуть, самі більше в мене протяжки йшли. Ниточки ще нічого ніде не заправляла, просто поодрізала, тут ось теж розмотувала, заплуталась. Потім буду затягувати ниточки, вже як все зв'яжу. Не люблю я кінчики ті заправляти всякі. Так що, дівчаточка, таке моє включення. Ось така моя лопопейса в'яжеться. Буду далі, поки на вулиці холодно, буду гнати свою лопопейсу, а тоді вже буду щось літнє в'язати. Боже, навпаки, да, літом в'яжемо зиму, зимою будемо в'язати літо. Ну, мабуть, так і треба. Так, хочу вам показати далі, що в мене виходить. Дівчатки, в'яжу, в'яжу і взагалі сижу і думаю, чи його розпускати, чи не розпускати. В'яжу я в 4 нитки, але спиці переділа 3,075. В'яжу я дуже, ну, я рахую, що я легко в'яжу, дивіться. Бачите? Ну, так в'яжу, начебто 4, 4,5. Але таке ж мене терзають, як то кажуть, сомнення. Чи мені розпустити його на 5,5 перев'язати, чи я не знаю. Вчора вечором я не розпускала, тому що стараюся ночами не розпускати, бо на сонну голову таке можу нарозпускати, а тоді А тоді сижу і локті кусаю. І оце не знаю, боже, жалко його вже ж. Дивіться, скільки я от підрізів, я вже скільки його вив'язала, вже багатенько. Ну, наче не дуже воно й товсте, 4 нитки. А ще мене це підкупило, ну як підкупило, збило з толку те, що я полізла сьогодні на сайт, де Марс продається бабіни, це ж Марс, до речі. А там написано, що рекомендують в'язати у 2-3 нитки. Ну, я вже ж лопопейсу в'язала у 4 ниточки, то у мене це також у 4. До речі, колір вам передається майже правильно. Да, правильно колір передається. І я думаю, це ж так, це тут 10%, в общем, не пам'ятаю що, але тут хімія. Хімія чиста, натурального нема нічого. То я ж думаю, воно не буде ні розпушуватися, ні подаватися. Надіюся, що воно нікуди не дінеться. То так, думаю, хай так може залишається. Якби була шерсть, вона б трошечки збільшилася. Якби був якийсь би махерчик, він би якийсь би випустив пушок. А Марс, він просто, ну, на мою думку, я так думаю, що він стабільний. Він просто попереться. Він і так тут ось пушок, ось дивіться, який, бачите, ось воно. Але воно товстеньке, тепленьке, ну, не знаю. Це моя перша лопопейса. Тому, думаю, хай же вона буде із хімією вже. Хоча ниточка м'якенька, дуже приємна. До речі, хто не в'язав, Марс рекомендую, дуже класна нитка. Бюджетна класна нитка. Ну, да, натурального нема нічого, але це бюджет. Бюджет і такий, що він того вартий. І оце в мене такі роздуми. Сьогодні до вечора подумаю, бо вже треба починати на конкурс в'язати, а я досі свої лопопейси граюся. Ой, не знаю. Це така проблема вирішить. Виходить, бачите, ось. Оце 4 ниточки, але вони вже розпущені. Бачите, ось такі. Господи, ось такі вони. Ниточки розпущені. Ой, зараз піду в огороді положу, а тоді буду далі думати, чи розпускати, чи дивитися. Так що, дівчатка, така в мене дилема з цією лопопейсою. Хочеться вже закінчити, вже тут залишилось не дуже багато. Вже донизу небагато, рукавчата. І не знаю, хоча так як подивишся, ну, наче м'якеньке. В общем, потім подивимося, що в мене вийшло.
Так, хочу вам нагадати, що я в'язала з таких двох ниточок. Оце основне полотно, оце в мене сіре. Обидві ниточки Марс. Зараз я вам попробую показати етикетку. Ну ось, не знаю, мабуть, щось видно. Це така Марс і І тут наче краще видно. О, і отака Марс. З сірою я в'язала узор. І отакий, до речі, колір вам передається дуже класно. Отакою я в'язала тіло. Як я вам уже казала в відео, довго я думала, чи залишать мені ці у 4 ниточки, чи не залишать. До речі, я лопопейсу то зв'язала, але ниточка в мене ніде не заправлена. Чому не заправлена? У мене ось, як я вам показувала, тут ниточка не заправлена, залишилася. На рукавах ниточки в мене висять. І так само в мене не заправлена ниточка ще понизу. Ну, я так собі вирішила. Я зараз її відправляю в прання, вона не прата, вона в мене тільки зв'язана, готова, нічого ніде не заправлялося. Я так вузлики тут пов'яжу і відправляю її в прання. Коли я поперу, я подивлюся, який стан у неї є після прання, чи вона витяглася, чи не витяглася, чи куди вона там поїхала, <laughs> чи пішла. Якщо все в неї гаразд і все класно, то тоді я вже після прання ниточки позаправляю. Ну, це має такий, знаєте, забобон свій. Я вже для себе вирішила, ну як вирішила? У мене такий прикмета, якщо я зв'язала виріб і не поправила, не прала, <laughs> господи, позаправляла всі ниточки, там поховала, ми тоді після ВТО, то ми стягуємося, то ми розтягуємося, то ми кудись їдемо, то косимо, то я завжди оце отак беру, потім дивлюся на нього ближче і потім уже заправляю всі свої хвости. То лопопейса в мене готова. Вагу я поки що не буду вам казати. Я не знаю, я вже після ВТО тоді поважимося, якщо може десь там ще чи дов'язати, чи підв'язати, чи може що розпустилося. Єдине, що я скажу, тіло на мені сіло гарно. Сидить вона не оверсайз, але вона сидить гарно. А рукава, ну, трошечки узкуваті. Можна було спокійно трошечки пустити підрізи, не всі закрити. До речі, підрізи зараз покажу, як я зробила. Ось, бачите, вам видно, підрізи отакі зроблені. Я зробила, закрила всі петлі, які пустила на підріз, і ще по дві штучки захопила рукава, то можна було б рукавчатка зробити і ширші. Але це я подивлюся вже точно, остаточно, після того, коли ми поперемося. Якщо після ВТО вона в нас трошечки не розійдеться, ну не буду я, мабуть, перев'язувати. Я так і залишу, вони не давлять нічого, але таке, знаєте, ну, можна було трошечки ширше зробити. Ну, це хай, це моя перша лопопейса. Я на ній вчилася. Важкувата буде, тому що, як я вже казала, 4 ниточки. Я це 4 ниточки в'язала і далі в 4 ниточки пішла. То можна спокійно брати у 2 і в 3. <clears throat> Хто буде в'язати Марсом, майте на увазі, ниточка спокійно в'яжеться в 2, в 3 ниточки.
Що мене спонукало взяти 4, навіть я не пам'ятаю. Я зимою тоді пробувала, дуже їх багато, у мене їх було 3 чи 4 лопопейси початих, то хотілося, щоб воно якось швидше лягло, не знаю. То я таки почала. Узор мені сподобався, воно, знаєте, ниточки одна до одного по кольору підходять. Дуже так гармонійно, класно виглядять. Я тут зробила росточок невеличкий, ось у мене спинка, на спинки сіло також дуже гарно. Росточок є, перед у мене є, <laughs> вона вже з цими часом така закошлатилася і сама, поки я її в'язала. Але нарешті я її закінчила. Тепла страшне. Як буде носитися, не знаю. Виробів з Марсу в мене ще не було. Я вам казала, що тут наче натурального нема нічого, тому як буду носити, я вам колись в якомусь відео тоді покажу, розкажу, як носяться речі, ну, з якої ниточки, з яким складом. На дотик м'якенька, приємна, класна. Я думаю, що вона буде ну, не алергійна, тому що в мене тіло, я можу трошечки видержати, як там колиться, кусається, але коли ниточка така якась дуже алергійна, я не зможу носити таку ниточку. То на дотик вона дуже гарна. Ну, важка, дівчатка. Ну, 4 ниточки в'язати, лопопейсу, двойний узор важкувато. Поперу, тоді подивлюся. Фото, понятне ж діло, що я не робила. Фото я зроблю вже на кінець нашого цього проекту, перев'яз і недов'яз. Тоді вже я вам виставлю і ті фото, і ці фото. Ну, ті це інший світерок у мене ще буде, то в мене вже буде перев'яз. Так що фото нема, ми ще перемося, ми ще готуємося <laughs> до фотосесії, приводимо себе в порядок. Ну, поки те, що вийшло, мені подобається. По довжині вона мені до середини бедра, так як я й хотіла, подивлюся після ВТО. Якщо вона там, не дай Бог, чи підскочить, чи ні, то я тоді трошечки, бачите, ниточку залишила, трошечки спущу на низ. Якщо вона розтягнеться, піднімати не буду, ну, не буду розпускати, хай буде така розтягнута. Через те і рукавчатка. Якщо вони трошечки чи підскочать, я їх трошечки у <laughs> довжину дов'яжу. Якщо не підскочать, то я їх займати не буду. Так що, мої ви хороші, така в мене лопопейса зв'язалася. В'язалася вона літом, тому що літо, я не знаю, вже другий рік літа в нас немає. У нас можна жару посчитати на пальцях двох руках, коли в нас були жаркі дні. А так, в основному дощ, холодно, не літня погода, то я думаю, вона буде носитися. Носитися буде гарно.
На мою думку, як для першої лопопейси, для моєї, то дуже класно, дуже круто. Єдине, да, єдине можна мені було зробити ширші рукавчатка. Просто тут не хочу я вже їх в'язати. Я їх, правда, зв'язала один в день. Ну, але поперу тоді подивлюсь. Ну, мабуть, і більше всього ще їх не буду, дівчатка, в'язати ширші. Я хочу собі ще зв'язати зимою ще одну лопопейсу. Не таким візерунком, але ту я вже буду в'язати з тоншої нитки, ширшу, таку гарну, таку класну. А ця вона буде в ходу. Буде в ходу, тому що всі ми будемо її носити. Таке було моє невеличке відео, такий був мій невеличкий звіт. Це звіт <laughs> і фінал мого одного світерка. Ну, не фінал, а далі буде, як кажуть. Але така лопопейса в мене є. Ідемо ми праться, сушиться, дивитися, що з нами буде далі. Якщо якісь у нас доробки, переробки, я вам обов'язково це все озвучу, покажу. Якщо ми сидимо гарно, нікуди не діваємося, то ми просто заправляємо ниточки. Ми. Це вже я так викаю, господи. Ну, це в смислі я і лопопейса, це ми. <laughs> То ми заправляємо ниточки і все. І зробимо по холоду, трошечки похолода фотосесію і будемо чекати холодів. Так що дивіться далі, далі вже в мене буде повністю перев'яз. Перев'яз, до речі, буде в мене в двох спільниках. Я його заявила у липень, у нас був білий і <clears throat> шампань в кольоровому році, то в мене повністю зовсім другий перев'яз з одного світерка в другий, повністю все зв'язане. Так що слідкуйте, дивіться, ми ще з вами зустрінемося.